Британець піднявся на висоту Евересту на велосипеді. Англієць пробіг у мішку 400 метрів. Баварський офіціант став чемпіоном з перенесення пива. Це новини, що дійсно вражають. Висота Евересту 8848 метрів. Хтось підкорює її ногами, а хтось вирішив зробити це на велосипеді, набираючи висоту на гірському маршруті. Щоправда, без Евересту. Британський спортсмен Шон Гарднер встановив неймовірний рекорд, піднявшись на висоту 8848 метрів, не залишаючи свого велосипеда. Його маршрут пролягав не по Гімалаях, а по гірській дорозі у США. Суть виклику під назвою Еверестінг – обрати підйом і повторювати його стільки разів, поки не набереш загальну висоту Евересту. У випадку Гарднера це означало десятки разів дертися вгору і злітати вниз, не зупиняючись. 6 годин 40 хвилин 54 секунди. Саме стільки він витратив, щоб потрапити на уявну вершину Евересту, тобто до книги рекордів Гіннеса. Для порівняння, більшість людей витрачають стільки часу на робочий день, а він зробив екстремальне кардіо на рівні світового рекорду. Забіг у мішках здається веселою грою на пікніку. Але побити цей рекорд – це стрибати на межі фізичної катастрофи. Стівен Вайлдіш з Великої Британії встановив світовий рекорд, подолавши дистанцію за 174 секунди. Це 2 хвилини 54 секунди. Стівен розповів, що готувався як марафонець, зміцнював м'язи ніг, тренував баланс і навіть продумував, як захистити мішок від швидкого зношування. Його прийом – ритмічні стрибки без зайвих пауз між ними і контроль над тілом, щоб мішок не повисав і не сповзав у найкритичніші моменти. Ця неймовірна спроба привернула увагу медіа і була відзначена під час святкування 70-річчя книги рекордів Гіннеса. А в рідному місті Стівена після рекорду почали жартома називати «Людина-мішок». Олівер Штрумпфель, німецький офіціант з Баварії, став відомим завдяки своєму неймовірному досягненню. Він переніс 29 повних літрових кухлів пива на 40 метрів, не проливши жодної краплі. Цей рекорд був встановлений у місті Абенсберг, Німеччина. Загальна вага кухлів з пивом склала понад 70 кілограмів. Олівер почав з 31 кухля, але два з них не витримали.
Один впав, а з іншого розлилося більш ніж 10% пива, а це порушує правила рекорду. Однак 29 кухлів, які він успішно переніс, вистачило, щоб стати чемпіоном. Багаторічні тренування дали свої плоди, але, чесно кажучи, хто серед чоловіків відмовиться трохи походити з кількома десятками літрів пива? Олівер показав, що вміння тримати баланс може стати справжнім мистецтвом, особливо коли на кону келихи пива і світовий рекорд.